Через руйнування двоповерхової будівлі під завалами опинилися люди. Рятувальникам вдалося витягти чотирьох постраждалих. Утім, на жаль, троє загинули під уламками. Робота оперативних служб ускладнилась і через повторну повітряну тривогу.
Дуже багато людей, паніка, крики були. І ще дуже ускладнювало те, що була повторна повітряна тривога. Якраз цей момент, коли людей спускали з другого поверху і були поранені, медики надавали допомогу, і повітряна тривога, і треба було так само всім оперативним службам, так само в безпечне місце.
Сьогодні на Одещині оголошено день жалоби через загибель людей внаслідок російської атаки по портовій інфраструктурі. Кількість жертв збільшилась до 8, і не встигли ми оговтатись від попередньої трагедії, як росіяни знову вбили на Одещині цивільне населення. Ми продовжимо працювати на місці та слідкувати за інформацією. Детальніше розповімо вже за півгодини. Настю.
Олександра, я вам дякую. Це була Олександра Ченкова про наслідки чергового терористичного удару росіян по Одесі.